Багато клопоту завдає зима звірям. Із-під снігу вони не можуть здобути собі вдоскаль корму, мерзнуть, занедужують, застужуються, тому вони змушені якось рятуватися від холоду та голоду. Звірі пристосовуються до зими кожен по-своєму, а як саме, зараз ми з вами дізнаємось. По-перше, змінюється хутро, воно стає більш пухнастим. Заєць змінює свою шубку з сірої на білою. Білки ховають свою їжу і не знаходять, бо у них погана пам'ять, але це дуже корисно для інших звірів. Мишка Полівка риє під хлібними колосками собі нирку, до якої ведуть 5-6 доріжок під землею, як у великій квартирі. Мишка ховає до 8 кілограмів зернята і спати лягає лише у сильні-сильні морози. Пізньої осені ведмеді знаходять собі барліг у ямі під поваленим деревом, під ковдрою із листя та снігової перлини. Їжак міцно спить з листопада до квітня і зовсім нічого не їсть. Він за літо і осінь добре наїдається. Багато звірів, такі як лисиця, вовк, заєць сірий, кабан, олені, лосі, узимку активні, вони не сплять. Дикі кабани рухаються стаями.
Зграями.
Вони розгрібають сніг та шукають жолуді, лічинки різних комах гризуть кору дерев. Зима – нелегка пора року для лісових мешканців. Звірятам важко знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Тому, малята, я вам пропоную допомагати тваринам. Ось так люди дбають про лісових мешканців. Вони приносять до лісу корм і залишають його там. А такі годівнички можна змайструвати самим дорослим разом з дітками. Так ми допоможемо птахам перезимувати зиму. Дякую, малята, вам за увагу. До нових зустрічей!